Святості це є приклад для кожного з нас. Кожен з нас може для себе взяти щось корисне з її життя. Коли людина дуже багато нагрішила, вона впадає в отчаяння і, і в униння. Не треба впадати в відчай, не треба унивати, а треба каятися, терпеливо молитися і просити Бога, і Бог все прощає людині. Нехай молитвами преподобної Марії Єгипетської Господь благословить нашу святу обитель, нашу землю, нашу владу, наш, нашу, наших воїнів і весь наш народ, і береже нас для тої великої цілі, для якої Господь створив людину, для вічного життя, блаженного життя в Царстві Небеснім. Амінь. Це є приклад для кожного з нас. Кожен з нас може для себе взяти.